Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що нас з вами очікує уже завтра, першого вересня дві тисячі двадцять другого року, де саме буде збільшення, можливо, пенсійних виплат, соціальних виплат, грошові виплати для внутрішньо переміщених осіб, які зміни там очікуються, та що буде з комуналкою в вересні дві тисячі двадцять другого року. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року кардинальних змін у соцвиплатах, призначення пенсій та тарифах в житлово-комунальних послугах не станеться. Деякі нововведення будуть стосуватися порядку здійснення виплат внутрішньо переміщеним особам. Перше, чи зміниться розмір пенсії з першого вересня? Попри заборону за новим законом знижувати доходи пенсіонерів протягом дії воєнного стану, пенсійні виплати можуть бути скасовано, якщо пенсіонер влаштувався на роботу та не повідомив про це пенсійний фонд. А про це я вам більш детально розповім, є в мене а, уже відео стосовно того, яким чином правильно повідомляти Пенсійний фонд України, щоб не залишитись без пенсії. Крім того, хочу нагадати, що виплата пенсії припиняється а, у чотирьох випадках. Перше, це якщо пенсія призначена на підставі документів з неправдивими відомостями, на весь час проживання пенсіонером за кордоном, якщо інше не передбачено міжнародним договором України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, у разі смерті пенсіонера та у разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців підряд та в інших випадках, які передбачені у нас законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Надалі, дивіться, загалом планового підвищення пенсії у вересні не буде. Воно планується у жовтні та грудні. Уряд обіцяє, що буде шукати альтернативи для збільшення розміру пенсії під час війни, тож очікуємо. Нагадую, наступне підвищення пенсійних виплат у нас очікується в жовтні місяці. Чи зміняться комунальні тарифи з першого вересня? Теж досить цікаве питання. Ми пам'ятаємо, що Верховна Рада України прийняла законопроект, який забороняє підвищувати тарифи на газ, опалення, гарячу воду під час війни, який був підписаний президентом Володимиром Зеленським. Тому тарифи на газ для населення не зміняться, усі без виключення будуть а, отримувати послуги за фіксованою ціною, це сім гривень дев'яносто шість копійок за один кубометр газу. Далі До речі, стосовно газу, хочу відразу вам нагадати, що всім новим клієнтам Нафтогазу, ми пам'ятаємо, що з першого травня дві тисячі двадцять другого року змінився новий постачальник, необхідно зареєструватися та отримати особові рахунки у компанії, а ті помилкові здійснені переплати за газ ви можете повернути. Є теж в мене відповідне відео. Пишете заяву, додаєте відповідні копії документів на повернення переплачених коштів. Дивіться, стосовно тарифів на воду. Тарифи на водопостачання та водовідведення також залишаються без змін на рівні чинних до початку війни. Законодавчо це закріплено відповідно урядовою постановою. Тарифи на електроенергію, так само як на газ і воду, будуть стабільними. А, значить, на світло у нас буде ціна одна гривня сорок чотири копійки за кіловат, за місячне споживання до двохсот п'ятдесяти кіловатів і одна гривня шістдесят вісім копійок, якщо ви споживаєте більше, ніж двісті п'ятдесят кіловат. Так, це стосовно тарифів. Що ж зміниться у виплатах грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям з першого вересня? Хочу нагадати, що дев'ятнадцятого серпня уряд вніс зміни до порядку здійснення виплат внутрішньо переміщеним особам, які закріплені постановою про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Дана постанова передбачає наступні зміни. Перше. У разі включення територіальної громади до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, допомога надається з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому відповідну громаду включено до такого переліку. Другий момент. Допомога призначається органами соціального захисту населення протягом десяти робочих днів з дати надходження заяви про надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Третє. Якщо внутрішньо переміщена особа змінювала своє місце обліку та не отримала належну їй по праву допомогу, виплата призначається за останнім місцем обліку. І якщо внутрішньо переміщена особа подала заяву на отримання допомоги через Дію до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, але до цього часу ви кошти так і не отримали, повторну заяву вам потрібно надати до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Не забудьте обов'язково, хто не отримав кошти, звертайтесь в органи соціального захисту та подавайте заяви до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І допомога на проживання не буде надаватися внутрішньо переміщеним особам, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дивіться, яку взагалі грошову допомогу можна буде отримати з першого вересня.
Ви можете отримати державну допомогу, про що я тільки що казала, це дві тисячі гривень на дорослу і три тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю, допомогу від волонтерів та допомогу від міжнародних організацій. Вам потрібно для цього зареєструватися на платформі «Є допомога». Там ви можете отримати допомогу від міжнародних організацій та допомогу від волонтерів. Вибачте, від волонтерів. Там теж є заявки, ви можете залишати і, відповідно, можете отримати. Стосовно міжнародних фондів, хочу нагадати, якщо ви пам'ятаєте, грошова допомога від ЮНІСЕФ, її видачу і взагалі реєстрацію було призупинено чотирнадцятого серпня до о двадцять третій нуль нуль. Це було зроблено для того, щоб опрацювати заявки та виплати родинам, які відповідають критеріям програми, які подали заявки після п'ятнадцятого червня і ще до цього часу не отримало допомогу. Нагадую, що ЮНІСЕФ можете отримати тридцять три тисячі гривень, тобто дві тисячі двісті гривень на кожного члена сім'ї, але не більше на п'ять осіб, там кошти приходять одразу однією сумою. Щоб отримати допомогу від ЮНІСЕФ, потрібно підпадати під два критерії. Це багатодітні родини, які мають троє і більше дітей до вісімнадцяти років, і які мають двох і більше дітей, і якщо одна з даних діток має інвалідність. В таких випадках ви можете подати заявку, зареєструватися. Обов'язково перевіряйте інформацію. ЮНІСЕФ обіцяє знову відновити грошові виплати, як тільки опрацюють попередні заявки. Також нагадую, що маєте право отримати міжнародну допомогу від Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Надають вони в першу чергу внутрішньо переміщеним особам з найбільш постраждалих регіонів – це Донецька, Луганська, Одеська, Харківська, Запорізька, Миколаївська та Херсонської областей. Ви там можете отримати дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї щомісяця протягом трьох місяців. Наступна міжнародна організація, яка також продовжує надавати фінансову допомогу, це Всесвітня продовольча програма ООН. Так само можете отримати дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї, але не більше як для трьох осіб. Знову ж таки, допомога надається переселенцям по всій території України від даної міжнародної організації, але в пріоритеті внутрішньо переміщені особи саме з найбільш постраждалих регіонів. Це Донецька область, Луганська, Одеська, Харківська, Запорізька, Миколаївської та Херсонської областей. Нагадую, маєте право отримати ще грошову допомогу від Червоного Хреста. А розмір такої допомоги становить дві тисячі п'ятсот гривень на особу на місяць з можливістю подальшого збільшення тривалості надання допомоги до трьох місяців. Теж для них пріоритетною категорією є Це малозабезпечені сім'ї та внутрішньо переміщені особи. Дивіться, також ви можете звертатися до Червоного Хреста, якщо ви одинока мама, яка отримає допомогу на дітей, особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю, які отримують державну соціальну допомогу, отримувачі допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, отримувачі державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, які отримують допомогу дітям, непрацюючі особи, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійні виплати, та отримувачі допомоги, які доглядають за хворою дитиною. Також ще є одна міжнародна організація, яка надає фінансову допомогу. Red Cross надає грошову допомогу у розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень щомісяця протягом трьох місяців з потенційним продовженням на кожного члена сім'ї. Це в пріоритеті внутрішньо переміщені особи, пенсіонери та особи з інвалідністю. Регіони, де буде надаватися ця допомога, на даний момент визначає Міністерство соціальної політики України. Також надалі продовжує фінансувати і надавати фінансову допомогу, грошова допомога від Міжнародної організації з міграції. Так само можете отримати дві тисячі двісті двадцять гривень. Надається по всій території України. Пріоритетною для даної міжнародної організації є категорія особи з інвалідністю, у тому числі з-поміж внутрішньо переміщених осіб. Для подальшого узгодження визначено такі категорії: пенсіонери віком від шістдесяти п'яти років, особи з інвалідністю, одинокі матері, батьки, які отримують допомогу на діток, отримувачі допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, та сім'ї, де мають двоє і більше дітей. Нагадую, ще одна міжнародна організація також надає фінансову допомогу. Це Норвезька рада у справах біженців. Наприкінці дві тисячі двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року дана організація призупинила прийом заявок на отримання виплати, але наразі знову відновлює надання грошової допомоги. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року був підписаний знову меморандум з Міністерством соціальної політики України. Від даної організації ви можете отримати щомісячну грошову допомогу у розмірі дві тисячі двісті гривень протягом трьох місяців. Отримаєте одноразовим платежем у розмірі шість тисяч шістсот гривень.
Також ще є один фонд, який надає фінансову допомогу внутрішньо переміщеним особам в Тернопільській та Хмельницькій областях. Йдеться мова про грошову допомогу від благодійного фонду «Посмішка ЮА». Так само можете отримати дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена родини. Будете виплачуватися дана допомога три місяці. Також я окреме відео знімала про те, що діти-сироти та жінки, які звільнені з російського полону, можуть отримати грошову допомогу від фонду імені Блаженного священномученика Климентія Шептицького. Там, дивіться, дітям до вісімнадцяти років, які внаслідок воєнних дій втратили обох батьків чи одного з них, якщо він був єдиним опікуном, виплатять суму еквівалентну п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Звільнені з полону жінки зможуть отримати сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. От, і ще є одна французька міжнародна організація «Актед», яка теж надає допомогу, можна отримати шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Тобто так само дві тисячі двісті двадцять гривень на особу а, протягом трьох місяців. А, дивіться, ще є такий фонд е, грошова допомога від українських сестер. Це фонд «Українські сестри» та Кіндерфрендлі надає підтримку українським жінкам, матерям, одиноким матерям, вагітним та дружинам військових. Вони надають одноразову фінансову допомогу тим, хто втратив роботи та засоби для існування через війну. Чи зміняться соціальні виплати з першого вересня? Підґрунтям для зростання державних допомог соцвиплат є прожитковий мінімум для працездатних осіб. Виплати на дітей пов'язані з прожитковим мінімумом, встановленим для дітей певного віку. Значить, розмір соцвиплат з першого вересня лишається таким же, як у серпні та липні. Декретні у нас виплати становлять дві тисячі сімсот тридцять гривень за сто двадцять шість днів декретної відпустки, три тисячі тридцять три гривні тридцять три копійки за сто сорок, сто сорок днів декретної відпустки та три тисячі дев'ятсот гривень за сто вісімдесят днів декретної відпустки. Допомога одиноким матерям на дітей до шести років становить дві тисячі двісті одна гривня, на дітей віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі сімсот сорок чотири гривні та на студентів стаціонару від вісімнадцяти до двадцяти трьох років до двохсот шістдесяти двох тисяч шістсот гривень. Допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, п'ять тисяч п'ятсот дві гривні п'ятдесят копійок на дітей до шести років, шість тисяч вісімсот шістдесят гривень на дітей віком шести — вісімнадцяти років, шість тисяч шістсот три гривень на дітей до шести років з інвалідністю та вісім тисяч двісті тридцять дві гривні на дітей від шести до вісімнадцяти років з інвалідністю. Допомога по тимчасовому безробіттю з першого липня дві тисячі двадцять другого року становить не більше як десять тисяч чотириста гривень. Тобто з першого вересня змін ніяких не відбудеться. Аліменти. Стосовно аліментів для дітей до шести років мінімальна рекомендована сума у нас дві тисячі двісті одна гривня, для дітей від шести до вісімнадцяти років дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Мінімальний гарантований розмір аліментів, нагадую, це п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, і становить він у нас тисячу сто гривень п'ятдесят копійок для дітей до шести років, тисячу триста сімдесят дві гривні для дітей від шести до вісімнадцяти років. Максимальний розмір аліментів – це десять прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку, двадцять дві тисячі десять гривень для дітей віком до шести років та двадцять сім тисяч чотириста сорок гривень для дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Нагадаю, що максимальний розмір аліментів може встановлюватися більшим за домовленістю батьків. Отакі суми з вами нас очікують. Такі розміри допомог від держави, міжнародних організацій, такі декретні виплати. Якщо у вас виникають якісь питання з приводу декретних виплат, чи фінансової допомоги від міжнародних організацій, чи допомоги по тимчасовому безробіттю, обов'язково задавайте всі питання, які вас цікавлять. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.